Ви тісно працюєте з людьми, з ким? Ви ні разу сходку не проводили, таку, щоб люди до вас прийшли. І щоб ви розказали людям і послухали людей, що хочуть люди зробити у Миколаївці. Ви ні разу цього не робили. Ви навіть звіт коли свій робили, 12 чоловік на звіт зібрали.
А чого це не було?
Це ж не моя вина.
Та ну понятно, бо я вас витягла з селищної ради, ви мене не перебивайте.
Вчора була сходка по алії пам'яті за загиблим. Скільки було вмісті з Кузьмичем?
Не перебивайте.
13.
Ви написали в Фейсбуці, що будете звітуватися.
Я відповідаю вам.
Но ви не вийшли, поки я не зайшла в селищну раду і не запросила вас, вийдіть до людей і прозвітуйтесь. Олег Леонтьович, багато там правди, я нічого не перебивайте мене, будь ласка.
Надія Миколаївна, я був постійно на вулиці. Якраз була піца, я вам відповідаю.
Піцу, понятно, що піцу ви робите. Ви багато й хорошого зробили, я нічого проти не маю.
Я ходив туди і сюди.
Піцу ви зробили, да. Там конкурс провели, то заставили підсумки дівчата школи провести. Ну, це Бог з ним, це мелочь. Ну, те, що Миколаївка не коситься, вона не коситься.
Ну так а що ж, так це громада. Це ж громада.
Те, що у нас бардак в парку, там бардак повний в парку. Понимаєте, красиві слова написати можна. Тут в мене прохання таке, от давайте зробимо виїзну сесію, Анатолій Іванович.
І прохання до Світлани Анатоліївни, я ж вам кажу.
І хай всі подивляться, в якому стані наша Миколаївка знаходиться.
Можна я?
Просто багато неправди.
Одну хвилиночку, люди
Да, будь ласка.
Надія Миколаївна, а ви в бюджетній комісії,
добрі. Одну хвилину.
Да, будь
ви хоч раз
Можна, Микола?
ласка.
попитали, скільки нам
Ми щас не про мене говоримо.
бензину виділяють і скільки нам чого
От я
Шановні, я
дають на Миколаїв.
вкратце про кошти,
Я можу
Так
Світлана Петровна.
сказати.
Давайте по черзі, давайте по черзі.
Я можу сказати, 100 літрів бензину давали Миколаївці, тільки не розчиталися за них
Одну хвилину. Я хочу вибачитися перед
Коли давали?
даже.
вами, без я від вас почую. Я не вчу, я просто теж був депутат, і я депутат був району, я вибачаюсь перед вами, що я, може, різко виступив, і я поважаю вашу роботу не дуже приємну, бо тому що кругом кожному не вгодиш.
І що ви зробили, блядь, за все время? Та я хоч вбираю, блядь, по суботникам. Він взагалі ніхера не робить. Да, я забрала телефон.
Я приїхав до вас сюди, не чого, я буду дійсно, як тільки тут об'єднали вас, отой крайній мужчина, не знаю хто, ми з ним ще тоді, коли,
Сердюк, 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 вже вийшов, да.
тоді ще ми з ним стелдикались були, як він бігав з гезом, трусив задом, щоб присоєднити Миколаївку до Обухівки. Я, звісно, був проти і зараз проти, тому що ми бастрюки. Ми в даний момент у Обухівки бастрюки. Дядько засміявся, він знав, що таке бастрюки, і ми в даний момент там. Значить, я звернувся таке до вас. Виконуючи обов'язки голови Обухівської селищної ради Дьоміної і депутатів. Так, звернення. Звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наше селище. Коли утворювалась ОТГ Обухівка Миколаївка, було обіцяно багато хорошого, красивого та перспективного. Но що менша частка людей, на що менша частка людей погодилась щодо утворення ОТГ. Пройшло достатньо часу, та здвигів на краще нуль. Під керівництвом Козаря Олега Леонтьовича село занепадає, а саме відсутня почта, Бабусі зараз на почті нас приїжджає, там вона на 2 часа і тільки ж бере тільки налічкою. Бабусі там бігають, шукають де налічку взяти, бо без налічки не приймають виплат, оплату за хату, за світ, за газ, за все. Саме відсутня пошта, повноцінно не працює будинок культури, потребує ремонту. Дитячий садочок «Капітошка» теж не працює, все робиться лише для показу на Фейсбуці під керівництвом великого пана. Вулиці селища, як центральна, так і інші в зарослях. Навіть швидка з трудом пробирається по вулицях, бо не можна знайти адресу, її просто не видно із-за чагарників. Наш староста працює лише на писанину в Фейсбуці. Коли влітку сталася пожежа, я дзвонив до Дьоніної неодноразово, вона пам'ятає жінка, і звернулися були в першу чергу до нашого старости. Це не моя справа. Дорога до кінця селища в ямах, це не моя справа. ФАП розкрила буря, ще колись була там буря, це не моя справа. Шановні Світлана Анатоліївна та депутати, прошу вас зробити виїзну сесію в Миколаївку, щоб ви впевнились, чи відповідає наш староста даній посаді. Дякую за розуміння та маю надію, що моє прохання буде почуте. З повагою, Заліпуха Віктор Кузьміч, Кисіль Микола Федорович і Караул Валентина Іванівна. Будь ласка, я вам додам туди, а це я собі.
Кузьмович, от на вашу відповідь, дорога, Світлана Анатоліївна, це акцент продальше. Вона з держмайна почала прийматися, але вона ще не прийнята.
Я тобі 3 роки казав, поїхали, я тобі поможу.
Я. Куди? У нас документи усі є на неї.
Да, я последнє питання заканчую.
Фонд держмайна вже передав нам документи, в селищній раді вони знаходяться.
Так що я вам кажу, люди добрі, приїдьте, поможіть нашому селу вирватися з помийної ями.
Ви не кривіться, нам дійсно так.
Ми були в помийній ямі, а зараз упали вже по той, по...
Я серйозно кажу, ви приїдете, подивитесь. Приїдете, подивитесь.
Коли приїжджай?
От у вас мати є,
Любе время поїхали, подивилися.
з нею любе время.
Яка ми
Поїхали.
Ото все.
не упали. Ні, ну ваше время.
Ні, ну є же ж керівник, я ж не можу
Подивіться.
Ні, шановні
керівнику.
Нельзя так.
Пару
Ну не можна.
депутати, шановні
баранов готов.
Просто надо глянути на все виїзні сесії.
депутати, шановний Віктор Кузьмович, діло в тому, що ми заслухали звіт старости. Я, як виконуюча обов'язки селищного голови, ви знаєте, я, Віра Борисівна, послухайте мене, будь ласка. Галина Григорівна, зайдіть до зали. Я завжди свої всі рішення, ті, які я приймаю, я доводжу до відома своїх депутатів. Понимаєте, Олег Леонтьович? А ви приймаєте рішення, ви зовсім, коли ви кожного понеділка приїжджаєте до нас на оперативну нараду. Але ви зовсім, от я вас спрашиваю, як, ну, і в кого які там, всі розказують про свої плани. От мої, ну, от Галина Григорівна, Світлана Семенівна, да, підлеглі вони.
Підлеглі, слава Богу.
Всі розказують про свої плани, кожний відділ. У вас які питання? Які? У вас питань до мене немає. По поводу роботи в виконавчому комітеті, скажіть, будь ласка, ви написали статтю в Фейсбуці, написали, що дали вказівку, але ви прекрасно розумієте, що вам, ну, от, в тому, що на виконкомі ви хотіли, щоб ми винесли це питання. Ми вам сказали, це питання не виконкома, це питання сесії, тому що це земельна ділянка.
Розглянули.
Я вам сказала, повинна виїхати земельна комісія. Вони повинні подивитися, а далі вже приймати рішення. Ви можете дозволити собі встати, все, вас тільки що-то де-то не устраює. Ви сказали, що рішення сесії погоджується тільки для Козиря. Ви помиляєте. Ось всі проекти рішень сесії, любий проект за виконком, за сесію.
Я не за рішення сесії, я за виконкомовське.
Ви можете підійти, взяти будь-який виконком, у мене всі погоджені всі проекти рішень. По-перше, ну, а ви можете на сесії, вас що-то не устраює, ви можете бросити і піти. В першу чергу у вас повинна бути тісна співпраця із апаратом селищної ради, заступниками, зо мною так само, тому що ви цього не робите. От я вам кажу, як виконуюча обов'язки селищного голови, ви не робите. Якщо ви не сидите не знаходитеся на своєму робочому місці, понімаєте, ну я не можу сказати,
Як це я не знаходжусь?
Ні, він знаходиться.
ви, ну не завжди, не завжди.
Иногда. Иногда.
Як це іноді?
І я хочу вам сказати, ви мені скажете, а я як їздив в область, так я і буду їздити в область, понимаєте?
Да, вот так. Їздити
Ви приймаєте рішення навіть за Миколаївський старостат, но ви не совітуєтеся, потім ви приходите все одно до депутатського корпусу, і депутатський корпус повинен вам дати свою підтримку в якійсь вашому будущому проекту, ну це образно говоря.
Да.
Так не робиться. Спочатку приходять до апарата, розмовляють, а потім до селищної ради, до депутатів. Я завжди з депутатами спілкуюся. Якщо я хочу щось зробити, я завжди депутатів запрошую і кажу, я хочу там, допустим, давайте виділимо кошти на укриття, давайте зробимо те, давайте зробимо друге. Це по-перше. По поводу оповіщення, немає тут Наталі Шатило, вона б вам задала питання. Вас виключено з групи оповіщення.
Це 24-й рік, Світлана Анатоліївна.
Вас виключено ще в 24-му році з групи оповіщення, тому що ви відмовилися.
В кінці року. В кінці року.
Я можу її набрати, і вона вам це скаже.
Так я знаю, я в кінці року написав заяву, да, вивести.
Понімаєте, не в кінці року ви не працюєте, ну ви зрозумієте, а вас в Миколаївці курочка і ви. Це дуже-дуже сложно. От, ну, це дуже сложно.
Да.
Так тут тоді курочка працює по оповіщенню, а не ви працюєте.
Ну я ж даю звіт за старостат.
Понімаєте? Ви дайте звіт за виконану не вами роботу, а виконану роботу.
Алло.
Наталя Миколаївна, я включу громкий зв'язок.
Старостат.
Розкажи, будь ласка, отут питання у нас ідуть від старости. Ти задавала мені питання, хотіла задати по поводу Це оповіщення. Алло.
Да.
Так. Ну от. Олег Леонтьович, коли виключили його, він відмовився працювати, правильно?
Олег Леонтьович, коли ми писали розпорядження на військову адміністрацію щодо посвідчень на групи оповіщені, він сказав, що це в нього прописано в посадовій інструкції.
В кінці року.
Він не надавав свої фотографії, ми не робили йому посвідчення
Ну це я зрозуміла.
уповноваженої особи на оповіщення.
Ну, його виключили з оповіщення.
Да.
Ведеться облік військовозобов'язаних, здійснюється оповіщення військовозобов'язаних та призовників.
24 рік.
Складаються списки юнаків для приписки.
Ну, за 24.
Це ви робите? Формуються особові справи.
Курочка, я, ну,
Це курочка робить.
Це курочка робить. Це в неї посадових описано.
староста.
Формуються особові справи чиї?
Призовників.
Формуються особові справи призовників, за це відповідальна особа Курочка Олена Миколаївна. Ось Анатоліївна як.
Анатолівна, Анатолівна.
Да, вона є.
Так, я почула. Да.
В неї це прописано в посадовій інструкції, так як вона в нас відповідальна особа за ведення військового обліку на Старостинському окрузі.
Посадовий. Все, дякую. У вас...
Ну, колись він із своїми підлеглими, та там дві дівчини чи три дівчини, він не спілкується, не спілкується. Я проробив 12 років, в мене був кабінет відкритий.
ЦНАП, РП.
Кузьмович, а ви присутствуєте, коли я спілкуюсь?
Я з вами не спілкуюся, ви бачите, я з вами навіть ніколи не вітаюся, тому що я не вважаю вигляді.
Я з вами теж.
Я ото не похудав, а як похудаю, ще найду 100 років. Так.
Анатоля, можна ще?
Да.
Так.
Ну, мене от саме більше коробить те, що ви не вмієте з людьми нормально розмовляти. Ви людей можете оскорбити, унизити. І ви кажете, ви працюєте з ветеранами.
Надія Миколаївна, це ваша особиста думка, но не думка людей.
Я поки що говорю, да, це моя особиста думка. Це моя... Ой, ви хоч за людей забудьте. Ось ми приїдемо в Миколаїв,
Та я не забуваю за людей.
10 чоловік перейшло на його службу.
і люди скажуть, я мовчу. Я що хочу сказати, от ви красиво пишете в Фейсбуці, що ви допомагаєте ветеранам. Підождіть, кому ви тільки Єрмаку помогли? А чого коли звернулася людина за Мельника, цього Сережу, що таке трапилося, ви навіть уваги не звернули. Ви із кабінету жінку вивели.
Потому що за Мельника приходив,
Приходив не він, а його тітка, бо в нього нема ні матері, ні...
тітка вже потім прийшла, приходила і...
І що ви сказали тій тітці? Ви допомогли? Ви звернулись в Обухівку в спілку ветеранів?
Це що, ми допомагали?
Да, за Сережу. І ви кажете, ви допомагаєте. Та мене прям руки трусяться за цих хлопців.
А, це я тому хлопчику привозив продукти питання.
Да, все село збирало привозу, а ви сказали, я все зробила.
Да.
Що ви зробили?
А скажіть, будь ласка, за покойників бере
Якщо ми вже таких дітей не цінимо,
Надія Миколаївна, делали і делаем дуже багато.
селищна рада гроші за гроб покойника? Ну от ховають людину, У нас
Ні, Боже збав. Комунальне підприємство не
беруть 500 гривень. У нас беруть 500 гривень за покойника.
Хто у вас бере?
Не то я повезу вас, як приїдете, я повезу до тієї жінки, де вона з гробом приїхала до селищної ради, гроб стояв під селищною радою на транспорті, вона пішла платити 500 гривень.
Не можна так, не можна так. Треба людей поважати.
Хто?
Я тобі скажу тоді.
Щоб гроб стояв.
Було таке, я розкажу тоді, я людям поведу. За що тобі Кисіль Микола не хотів з киселя гроші 500 рублів, а ти за Васю, за того я був не взяв. Я ж тобі розкажу все.
Та розкажіть, когось болить.
Прокуратура почнеться і все. Ти що?
Та розкажіть.
Ну,
Розкажу.
А розкажемо багато й за
спілкування з людьми
Люди
вас. Ви що думаєте?
взагалі немає.
прийшли, не прийшли до нього
В селищній раді 4 чоловіка робить.
на собрання, на отчет.
Ніхто не спілкується.
10 чоловік прийшло із села.
Абсолютно ніхто.
10.
А ЦНАП як ми переносили, це теж позорище було.
Люди поважають. Так,
Так.
ЦНАП. Як ми, щас їдемо, як ми
Миколаївна, время.
ЦНАП, ви приїжджали в селищну раду і ЦНАП.
переносили ЦНАП? Товариші, це ви були там і бачили.
Ви вибачте, депутати, вибачте, ви, я просто, в
Він не пускав людей в ЦНАП, ви бачите?
Дякуємо вам, да, за терпіння.
мене вже було,
Ну, представ. Ми просили, давайте, всі предлоги робив, тільки щоб там не було ЦНАПа, щоб не працював.
мені казали, чого ти не станеш сюди?
То решотки немає, то не ту кімнату давайте, то ще що.
Кажу, ні, мені вже 71 год. Ну вже.
Що це таке? Ви кажете, ви для людей робите. Та ви самі для себе робите. У вас возі води ніколи на робочому місці немає.
Там нас, я не знав, що в нас вуголь дають пенсіонерам, ну там одиноким, дають людям вуголь.
Нема дня прийому у вас. Що балакать багато? Так не можна робити.
Сьогодні слухав, я сьогодні послухав у вас, мене очі дало, один вже, правда, травмірований.
Так не можна робити.
Я, що давали вас вуголь?
Це кошти на придбання вугілля.
А з людьми балакати?
Ну, ті кошти на придбання вугілля.
Ні, вугілля, дров, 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 дров.
Та не вугілля, а дров.
І дров у нас його.
Ні, у нас вугілля теж не давали.
А дров. А в нас балалайку.
Чого?
Звалили дерево під сільсоветом, та вони бачили дівчата.
Дрова ж були, можна було використати.
І де ділося те дерево, хутко зникло. Розібрали гараж, ні шифера, ні шлакоблока нема.
Сарай стоїть красивий.
У нас є обсерваторія.
В дирках побитий.
Якщо хто хоче за зорями послідкувати, приїдьте вечірком, у нас є, і я сфотографірую Ніколаю Анатоліївні, передам.
Ви бачили, сарай стоїть на території селищної ради, вірні, старостат.
Подивіться, яка у нас обсерваторія є. Ми за зорями наблюдаємо.
Що приїхали на піцу до нас люди, чужі люди, да?
Да.
Приїхали, кажуть, а що, прильот тут був? А Сашка мені по-англійськи вони розмовляли.
Да.
Сашка каже, та ні, це, каже, в нас така споруда стоїть. Вони, да, так удивилися, що куди ти привіз людей?
Кажуть, прильот, прильот, ремонтуйте.
Да. Якщо ти людей привіз, так хоч води в те місто, де не стидно буде нам.
Так, шановні депутати, ставимо на голосування про затвердження звіту старости Миколаївського старостинського округу Обухівської селищної ради.
Ну, це красиво нам.
Хто за дане рішення, прошу, хто за, прошу голосувати.
Да,
Хто за?
За звіт именно. Ну, він проголосував
За звіт.
на бумажки написати
про зачитав.
За затвердження звіту.
А?
Нас не хватає людей.
Ну так все одно голосуємо.
А що
Так, а що?
Хто за?
Що ти хотіла в магазині?
Хто проти? Хто утримався? Хто утримався?
Ты взяла.
Приїхати подивитися в Миколаївку, тоді все буде ясно.
Да не надо нічого.
Ви, Галина Григорівна, Світлана Семенівна, ви за, проти, утрималися.
Да вот так, все, не надо ничего.
Що? Я не чую. За, ви за. Галина Григорівна, ви. Ви давайте руки піднімайте.
Я просто думаю, що вам треба наладити відношення, тому що у вас не раз не виконуєте.
Ну, на даний момент кворум є чи нема, пишіть голосування.
У Надії Миколаївни особиста неприязнь, тому що на її назначили
Я говорю до голови сьогодні, що вас немає. От сьогодні вам голова на сесії депутатів висказала свої претензії, що ви не виконуєте, не чуєте її вимог, не працюєте в команді, що ви сам по собі.
Як я сам по собі? Якби я сам по собі,
Олег Леонтьевич, я вам ще раз в присутності всіх депутатів повторюю, ви не співпрацюєте, ви мені не вообще. Так, шановні депутати, я ще сесію не закрила, хвилиночку. Хвилиночку.
Сереж,
Кворум от нас закривати.
Я кажу, Олег Леонтьевич, те, що ви обзванюєте депутатів, це вас, ну, не красить, я вам скажу. Понімаєте, я вам ще раз скажу.
Ви мені це постійно
Олег Леонтьевич, я просто кажу, ви працюєте на благо своєї села, понімаєте, і працюєте в команді, а ви не працюєте.
Я можу проти проголосувати. Хорошо, пиши, пиши проти, но я не бачу роботи. Я ж там в селі не буду. Ми должны проголосувати.
Все, шановні депутати, сесія закрита.
Ні, я був. Я кажу, ми должны були проголосувати, щоб зробили туди виїзне.
Дякую за Я утрималася.
Галина Григорівна, у нас голосів немає.
Я знаю, я кажу, що
Зачем його?